Перший dzvonik покликав дітвору до школи. На подвір'ї зарясніли бантики, краватки і портфелики. В ліцеї дизайн освіта святкування розпочали з підняття державного прапора. Спільними зусиллями найкращих учнів стяг замайорів над школою. Вшанували пам'ять і творця гімну. Першою поздоровила школярів директор Лариса Власенко.
А сьогодні перше вересень кличе вас, діти, за парти. Здобувати знання, мандрувати у світі цікавого, бо нічого кращого, ніж передача досвіду поколінь, людство не придумали.
Привітав з початком навчального року ліцеїстів і Микола Корнійчук. Шлях до пізнання та нових звершень він назвав незвіданим, цікавим і водночас нелегким.
У свій перший клас ідуть наші першокласники. Сьогодні цей день запомнився всім батькам, так як ми також були першокласниками. Сьогодні ті вчителі, які можуть сьогодні вспомнити той перший свій урок, який відбувся також першого вересня. Міська влада багато зробила для того, щоб підготувати школи до нового навчального року. Але я хочу сьогодні подякувати батькам, які за літні місяці своїми силами виконали значну роботу по підготовці навчальних закладів міста.
Сьогодні всі подарунки для першокласників. Микола Корнійчук вручив сертифікат на отримання мультимедійного проектора. Генеральний директор Украероруху Юрій Чередніченко подарував краєзнавчі щоденники і настільні ігри. Піснями і танцями нових учнів ліцею дизайн освіта вітали Яна Новоселицька, Марина Акопова, хореографічний ансамбль «Шарм» та, звісно ж, випускники.
Крокуючи стежками класами, ви пізнаєте чудовий світ знань. Він відкриває вам всесвіт. Нехай батьки та вчителі пишаються вами та вашими вчинками. А цей символічний факел знань приймають ваші вчителі і ведуть вас у країну знань.
З нетерпінням чекали початку нового навчального року учні і вчителі.
До першого вересня ми готувалися, можливо, за місяць. Ми вибирали форму, ми вибирали, навіть настрій підбирали, який повинен бути, чи сумний, чи радісний, але в переміжку, тому що не хочеться прощатися з літом, але хочеться до однокласників, до вчителів, до уроків, навіть посидіти за партами, почути щось нового, дізнатися щось нове.
Сріблястим дзвоником Таїсія Євдокименко і Олександр Гурський заохочували першачків іти на перший в житті урок. У добру путь, школярики. У Валентина Чубатюк, Євген Трофімов, новини телеканал Бориспіль.